Всім привіт! Ви на каналі Наше господарство, звати мене Олександр. Сьогодні ми садимо ожину, але без коріння хочемо попробувати укорінити. Ми для цього відрізали ось такі пасинки. Ось. І хочемо затикати зараз оцим коліном у землю. Але як будемо це робити, то я вам покажу. Так, ось є це коліно. І отут є коліно, от так це називається. Зараз викопаємо такий рівчажок і вставимо оце отак, щоб стирчало і оце, і оця частина. І так закопаємо. Обов'язково перед цим треба буде налити води. А зараз, як будемо це робити, то я вам покажу. Так, копаю яму. Копаємо глибоченько, щоб якщо прийметься, у нас тепер осінь тепла. Якщо прийметься, то щоб не умерзли корінчики. Ну, я думаю, такої ями буде досить. Зараз ще підкопаємо. Так, кладемо таку яму, щоб ота частина коліна була тому углу, а ця у цьому. Так, зараз сипемо води і будемо помало закопувати. Так, лиємо води. Так, це буде досить. Зараз будемо закопувати дрібненької глинки наберемо. Так. Зараз насипемо глини. І зараз ще щось треба буде зробити. Так, закопали. Вон стерчить одна частина патичок. Вон. Бачите? А он друга. Оце пустимо ось сюди. Зараз, якщо прийметься, так, щоб пішла туди. Так. Ну і що, залили водичкою, землею засипали. І ось.
Тут треба буде патичок прибити, щоб вітер і сніг не уламав. Бо кажу, якщо це прийметься восени, але мало би прийматися, по ідеї, навесні. Ну нічого, головне, щоб гарно прижилося і виріс гарний кущ. А малина в мене просто бомба. Дивіться, які красені оці малинки, ягідки. А ну я зараз вам зірву, декілька покажу. Дивіться, вже приморозки у нас по мінус три є. Дивіться, яка гарна малина рясна. Також вона відноситься до роду ожинових. Дивіться, які тут малини. Ось кущ. Ось видно вже краще. Тут, тут дуже рясно, гарно плодоносять нам малинки, віддають свій останній урожай. Так, копаю другу яму. Так. Тут уже треба ширшу яму копати. Копаємо таку саму по, по глибині. Так, сипемо воду. Там коліно є і ось такий довгий пагін. Зараз його будемо прирізати. Так, води сипемо багато, щоб воно гарно потягнуло. Щоб мало що тягнути. Так. Беремо спочатку дрібненької землі накидаємо, а потім уже крупнішої, щоб не було порожніх місць.
Ну, якось так. Так. Зараз ріжемо. Ось є пагін. Зараз тут відріжемо, щоб не тягнуло сок, бо, бо, бо дуже задовге. Так. Ось таке воно собі. Пів метра залишили з одної сторони. сорок сантиметрів, десь тут трошки більше, може пів метра. Так, дивіться, зараз хочу підв'язати. Ось так. Підв'яжу, щоб не поламав сніг і вітер. Тут зробимо так. Отак, не дуже підв'язуємо, щоб не перетискало. І отак. Воно підв'язано. І нехай так буде. Так, дивіться. <clears throat> Ось вже забив кілочок. Зараз я хочу підв'язати. Так само для того, щоб сніг не поламав і вітер. Можна ще тут так обмотати гарно, щоб воно не заломилося. Ось. Легенько зав'язуємо. Не дуже міцно, бо воно і поламається. Так, дивіться, у мене є перепрівший гній такий. Ось. Зараз е, <clears throat> постараюся кинути так, щоб не під самий корінь, щоб воно не вмерзло. Так, є тут досить, так. Можна це збоку кинути. Так гарненько розрівняти. Так, обов'язково не кидаємо під самий стовбур, тому що воно спалить вам рослинку. Так, дивіться, і тут є гній. Ось. Тут, тут і там. По углах я поставлю так. І нехай воно, надіємося, що прийметься. Водички налили досить. У нас тепленькі дні. Так. Ось наші персики, що ми пересаджали. Тут один, там є ще. Так, дивіться, тут є в нас ожина така. Ось, треба її підстригти вже буде.
Сонце так відблискує від бляхи. Отака у нас діляночка. Ось дивіться, курчатка бігають. Малечі ще наша. А такі маленькі. Такі малинка. Отаке у нас сімейство малинових. І ожина входить, і малина, і чорна. Дивіться, дивіться, друзі. Краса. Гарно тут. Треба зібрати цей наш послідній урожай. Та й гарно підстригти цю малинку майже під нуль. А якщо ви додивилися до цього моменту, то всім гарного дня, мирного неба та швидшої нам перемоги. Всім пока-пока. Буду радий вас бачити у своєму наступному відео.